Отак. А то що? То пробочка, ти її в рот тягнеш. Бери сосю, як хочеш. Святік. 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 Гарна іграшка. Гарна? Да? Да. А що таке? Ми вже тут все забарикадірували. Віка принесла з другого поверху оці подушки, що на дивані були. Кажу, там іще ж одна вона. Каже, то хай лишиться там. І оце так забарикадірували, відціля забрали пальму. Віка віднесла, поставили на веранді. Бо вже починаємо майже перекидати її. <laughs> Да? Так. Ну, ось сьогодні пізніше трішки встав, слава Богу, не пів шостої. Що там? Фенді там. Фенді. Ой. <laughs> Чудо Фенді. А там мама ходить. Да? Віка сюди поставила пальму. Вона важка. Ну, є ще до, до стелі ще є. Хай росте. Поки малеча підросте і пальма підросте, і поставимо на місце. Ось так. Каже, я до тебе хочу. Фендюшка, ти вредіна? Та, так, каже. Отак. Це ми ще так рано не виходили, да? Дев'ята година, ми на вулиці, у нас світить сонечко. Ми вже поснідали і будемо гуляти, да? Святік? Святік. Ку-ку! <laughs> Та давай сосю викинемо. Ой, каже, як це викинем? Бачиш, я все рівно її дістану. Опа! Ну і поїхали ми. Маленька квіточка, і вже бджілки в неї. Це я Святіку показую, він бачить. Дивиться і посміхається. От. Гарненько розквітла. Ну і рости, я й не буду тебе сполювати.
Що там Святік побачив? Квіточку? Святославчик? Святік? Свят, ти вже спадки будеш? Да? Каже, я б встав. Навів би тобі отут лад, ось бачите, скільки тут мокриці. Треба прибирати. Але я встигну, да? Я встигну. Сьогодні у моєї однокласниці, у Люсі, день народження. І ми їй зателефонували по вайберу. І Святік же не міг сказати, але він їй дуже-дуже сміявся. То ми її привітали. Отак. Давай шапочку поправлю. О, ми любимо дивитися там. Кажу, скільки в тебе, бабуля, роботи? Ну, буде тобі контент. Ой, вже нарциси такі височенькі тут. Трішки треба наводити лад. Ну, встигнем. Поки що. Мама поїхала. У справах, як завжди, то робота, то ще щось. Ну, а ми гуляємо. Застряли. Якось захмарюється на дворі. Було так тепло. Зараз піднявся вітер. Я взяла на оцю сідушку, що Тьома пиляв черешні. Отак. І посидіть, попить каву. А я попрала білизну темну, зараз світла. Ну, темна, мабуть, встигне висохнуть. А якщо піде дощик, хоча тут не написано, що дощ. М-м, яка смакота, як в кав'ярні на вулиці. Я сьогодні хотіла коктейльні попікірувати томати. Ну, хотіла ж на вулиці, а воно, бачите, яка погода. Ну, нічого, може в хаті потім. Ми поки надумали, дивлюся, Віка телефонувала, я звук же ж виключила. Перетелефонувала, може вона вже й пішла? Де ти там, іди? О, виходь, виходь. Все, гуляємо. Ой, я сьогодні двері протру тут, трішки в пилячці. Оце погано, як білі. Хотілося мені їх так. Ну, це без кінця витираю. Ну, це нічого. Ну, все, ми прокинулись уже, поспали більше, ніж півтори годинки. Хтось нагулявся і вже спить. А ми гуляємо. Закутала там собі кубельце.
Ти Святіка охороняєш? Гуляй, гуляй. <laughs> А Вав там, да? А Вав з нами теж гуляє. Я її вже вичесала. Так, що хотіла сказати. Вчора писали, що буде у нас двадцять один градус тепла. Сьогодні вже пишуть вісімнадцять буде. Ну, зараз у нас сімнадцять. Непогано на дворі. Так що ми трішки попрацювала, бабуля, не зовсім те, що хотіла. Та встигну, господі. Да. Встигну, встигну. У мене вже туї та мамашка менша, а, а дочечка ось у її, живець від неї вище вже паркану. Ну, я Віки говорю, мабуть, три метри хай виросте і буду верх зрізати, щоб не була така висока. Хай йде вже вширь, а то вона якась у мене дуже, як це сказати, струнка. Ось, о, знайшла те слово. Ну, я сьогодні хотіла, ну не встигла, отут зону мангалу поприбирати, навести. Ну, як це можна, щоб чисто там було. Ну, з ним я зараз не, бо він не хоче сам щось сердиться. Та? Так він дивиться, ось Фенді тут у нас бігає камінці, я відсіль поприбирала. І оце ж хости в мене полізли під тротуарку, то я їх викопала. Ну, вона тут і погорять не будуть вони рости. То ось у мене дві тут і тут багатенько. Не знаю, куди їх посадити. І шкода, вони так, ну, гарно прикрашають ділянку. Ого, що це було? Бабахнуло, а тривоги нема. І десь зовсім поруч. Господі. Фенді, йди сюди. Гуляй з нами. Так, набігли тучі. Так, ну що, покатаємося? Ага, в мене вітром здуло сідушечка оце така. Непогано на ній сидіть, відпочить. Ей. Каже, так я хочу встати уже, да? Ну, тихо-тихо стало. Да, зайчик? Да, да. Каже, візьми на ручки. У, так, да. Бери, каже, мене на ручки.